сімдесят п'ять бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Зокрема, напруженою залишається ситуація на Лиманському напрямку. Там ворог дев'ять разів атакував наші позиції. Сили оборони відбивали штурми в районах Греківки, Ямполівки та Зеленої Долини.
Далі ми очікуємо на нашого гостя, з яким ми більш детально обговоримо ситуацію на полях боїв, зокрема безпосередньо на сході нашої держави. А до того у нас є змога поглянути на мапу повітряних тривог для того, аби проінформувати вас про загрози. Ми бачимо, що Сумська та Харківська область нині перебувають у зоні підвищеної небезпеки. Згідно з інформацією від повітряних сил, у Сумській області загроза застосування ударних ворожих безпілотників. Про їх кількість і про їх напрямки не повідомляється. Сьогодні росіяни, на превеликий жаль, зуміли залетіти в місто своїми Б П Л А і завдали ураження по цивільним автомобілям. Тому, я думаю, не потрібно розповідати жителям Сум і Сумської області у цілому, де, мабуть, повітряна тривога буває частіше, ніж її немає, про те, який рівень загроз сьогодні існує для нашого регіону. Кажу нашого, тому що сам родом з Сумщини і все, що пов'язано з цим регіоном, сприймаю як своє, і всім жителям і загалом українського північного прикордоння, і особливо Сумської області. Я хочу побажати тільки сил це все пережити. Нічого не триває вічно, і це також закінчиться. Ну а далі поговоримо з людиною, яка безпосередньо наближає той час, коли все ж таки над нашою країною знову засяє світло. Святий ПАТРІК, сержант, менеджер комендатури швидкого реагування вогневої підтримки бригади «Помста» з нами на зв'язку. Вітаю.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Вітаємо вас. Перед тим, як розпитати про обстановку на вашому відтинку фронту, розпитаємо про збір, на що збираєте.
На даний час ми збираємо на F P V-дрони, на оптоволокні, просто на F P V-дрони, на реби для автівок, на реби для артилерійських установок, які будуть працювати купольно, та комплектуючі до дронів та систем РЕБ.
Друзі, ви бачите на своїх екранах реквізити цього збору, також бачите суму, яку хотілося би зібрати на підтримку Збройних сил України. Я нагадую, що всі, хто долучається до наших зборів, всі, хто підтримує Збройні сили України, це найкращі люди, і дуже вірю, що ви хочете бути в їх числі, у вас є можливість, є ресурси для того, аби підтримати наших бійців в межах цього збору. Багато не просимо, як завжди, п'ять, десять, двадцять гривень. Будь ласка, не будьте байдужими.
А ми повертаємося до подій на фронті. сто двадцять один ліквідований окупант, дев'яносто один поранений, а ще знищені гармати, бронетехніка та пункти управління Б П Л А. Це статистика бойової роботи бригади «Помста» за тиждень. На що зараз росіяни роблять акцент у своїх наступах? В чому вони мають перевагу?
Ну, на даний час по більшості ділянок фронту ворог намагається на півоточення робити кліщі для населених пунктів. І перед тим, як їм це вдається робити, вони наносять дуже велику кількість вогневих уражень керованими авіабомбами. Вже дійшло до того, що Еф пі ві-дрони на оптоволокні то таке, а ворог вже починає використовувати навіть Б П Л А типу «Шахед» по першому краю, по, по лінії оборони, по нашим військовослужбовцям та місцям розосередження. Дуже великої кількості на протязі доби фіксуються вже і вдень вони використовують Б П Л А типу «Шахед». Сьогодні було використано як о дев'ятій ранку, так і в одинадцятій ранку по місту Слов'янськ вони використовували шахеди, то також і по прифронтовим містам вони дуже-дуже багато наносять таких вогневих уражень. Тактика в них не міняється, в них тактика одна – це знищені міста, вижжена земля, знищені повністю всі лісопосадки, тобто вони просто все знищують, вижигають землю, і їм не важливо, є там цивільні, немає цивільних, вони вижигають землю разом з усіма.
Територія Лиманського напрямку, територія з вкрай специфічним і насправді унікальним ландшафтом, який росіяни великою мірою станом на цей час вже знищили і знищили безповоротно. Але скажіть, будь ласка, та зона, де йдуть бойові дії на сьогоднішній день, який характер місцевості має і як він впливає на хід цих бойових дій, що полегшує, що навпаки ускладнює оборону?
Ну, дивіться, Луганщина та Донеччина славиться тим, що у нас дуже великі ліси, і той ліс, який, візьмемо для прикладу, Серебрянський ліс, так, то завдяки йому десь ворог вже на протязі півтора року там намагається, або двох років намагається просуватись, але йому не вдається. Завдяки нашій природі, природі, природі нашої України, то ворогу дуже-дуже складно підлаштуватись під нашу місцевість, під, під наші рельєфи і так далі. Тому що більшість хлопців там з того ж Луганського нашого загону, вони місцеві, ну, скажімо так, і вони якось більш простіше орієнтуються на цих ділянках місцевості, ніж ворог. Ворогу завжди буде складніше, бо це для нього, для нього це дорога в один кінець, для нього це пекло, і як би вони там не намагались щось зробити, у них навряд чи щось вдасться.
Так звана зеленка в умовах постійних обстрілів, розривів снарядів, наскільки зараз ефективна для маскування?
Е, Ну, дивіться, дивлячись на те, як прилітає КАБ по лісопосадці, і після одного приходу вже десь на відстані в радіусі ста метрів немає жодного листя на деревах, бо його просто здуває. Тому треба йти на хитрощі, треба закапуватись, треба маскуватись як сітками і так далі. Робити все, щоб ворог менше бачив наші там артилерійські установки, розміщення піхоти і так далі. Чим глибше ти закопався, тим ціліше ти будеш.
Уже понад тридцять тисяч гривень перерахували вам наші глядачі у межах збору, який триває у нашому ефірі. Друзі, не так багато часу у нас є на спілкування зі Святим Патріком, тому якщо у вас є думка, але є сумніви, чи варто сьогодні перед ніччю вже донатити, то я вас закликаю цю думку відкинути, тому що донатити, підтримувати Збройні Сили України – це завжди добра справа, незалежно від часу доби, незалежно від будь-яких обставин. І я вас закликаю не бути байдужими і підтримувати Збройні Сили України.
Мета цього збору, я додам, п'ять мільйонів, і вже наразі, друзі, ви зібрали не під час цього ефіру, а загалом на банці у бригади «Помста» три мільйона двісті дев'яносто одна тисяча, уже навіть і більше, ще плюс десять тисяч додалося. Я розумію, що часу на спілкування обмаль і повністю банку ми закрити не зможемо, але давайте максимально постараємося якомога більше накидати гривень нашим захисникам.
Повертаючись до ситуації на полі бою, Росія активно використовує дрони на оптоволокні на різних ділянках фронту і, на жаль, багато представників Збройних сил України, з якими ми спілкуємося у прямих ефірах, стверджують, що росіяни досі мають перевагу у цьому компоненті. Як ви оцінюєте вплив цієї технології дронів на оптоволокні на ситуацію на вашій ділянці фронту?
Ну, дивіться, по більшості ділянки фронту є такі місця, де ти їдеш як в павутинні, бо дуже велика кількість оптиковолоконних залишків залишається на деревах, на дорогах, і ти їдеш наче до павука в схованку в його, скажімо так. Так, це є проблематика, але завжди треба бути хитріше, знаходити е, якісь варіанти е, протидії даним еф пі ві-дронам. І на тому, в то, в тому місяці наші військовослужбовці знищили близько двадцяти дронів на оптиковолоконні, е, які намагались поцілити по нашим гарматам, ер ес зе ве та нашим автотранспортним засобам, які рухались. Е, Є протидія, але всьому потрібно вчитись. Війна, на жаль, така, така річ, яка заставляє вчитись дуже швидко. І Ми робимо для того все, щоб наші військовослужбовці були живі. Тому ми зараз і збираємо ці кошти на F P V-дрони, тому що один F P V-дрон, який може замінити військовослужбовця на лінії фронту, і військовослужбовець буде жити довше. Тому долучайтесь до збору. Війна – це проблема всієї країни. Тому ми повинні разом згуртуватись і зробити все для того, щоб зупинити ворога, бо ворог зупинятись не планує. Хто там сподівається на мирні перемовини, але ворог підступний, ворог брехливий, тому вірити в те, що це скоро закінчиться, не треба. Треба долучатись до збору. Разом ми зможемо зупинити ворога, разом ми зможемо приблизити нашу країну до перемоги. Тому долучайтесь, ці кошти підуть на збереження життя військовослужбовців.
Друзі, долучайтеся до збору, просимо і ми вас із Богданом. Саме так військові захисники і захисниці відчувають нашу підтримку. Патріку, а я б хотіла запитати про ваші тренування, тому що відомо, що «Помста», бригада готується на комп'ютерних симуляторах, зокрема і у використанні дронів. Які ви навички відпрацьовуєте? Наскільки результативні оці тренування?
Так, у нас є електронний артилерійський полігон, на якому вчаться наші військовослужбовці виявляти цілі, наносити вогневі ураження. Це, як мінімум, дає можливість використовувати менше, використовувати менше снарядів, менше дронів, бо це все є в електронному полігоні. І військовослужбовці, які навчаються, вони потім на лінії фронту показують дуже гарні результати. Бо тренування вони проходять, скажімо так, довготривале, але все, що є по факту на війні, в реальних бойових умовах, все є в цьому, в цій програмі, в цьому додатку, який навчає військовослужбовця реагувати на будь-які зміни в ландшафті, якісь переміщення техніки і так далі, наносити ураження, коригувати артилерію. Це дуже зручно, бо це економить дуже багато Б К, дуже багато дронів, і коли військовослужбовець вже безпосередньо після тренування вибуває на передній край, то він вже, скажімо так, звик до програми, і для нього ця програма стає реальністю, і вони показують дуже гарні результати.
Патріку, а відомо, що у війни немає вихідних. Росіяни обстрілюють нас постійно, і наші військові захисники, захисниці повинні стійко тримати оборону. Як знаходити час для тренування?
Е, ну, війна така штука, яка заставляє вчитись всьому, і як би там не було, які б ситуації, обстріли, ситуація в країні в цілому з цими обстрілами, як би все не відбувалось, але потрібно вчитись, бо навчений військовослужбовець – це живий військовослужбовець. Тому в нас першочерговий пріоритет – навчити людину, навчити людину жити на цій війні і зробити все, щоб ворог його не знищив, не дістав, не виявив і так далі. Тобто ми проводимо тренування як і по сам, самим системам артилерії, як і по маскуванню, так і на електронному артилерійському полігоні. Тобто ми робимо все для того, щоб підрозділ міг функціонувати та виконувати свою поставлену задачу. Це першочергово захист нашої країни, наших сімей, наших батьків, рідних і так далі.
Уже майже сто тисяч гривень переказали вам наші глядачі у рамках збору. Друзі, дуже вдячний кожному з вас. А щодо тих, хто сумнівається, чи варто йому перераховувати свої кошти, я завжди прошу вас уявити себе на місці бійців, які сьогодні перебувають у зоні бойових дій. Сподіваюся, ви перебуваєте у себе вдома. Сподіваюся, ви не ушкоджені, ваш дім не ушкоджений. А водночас люди, які нас боронять, перебувають сьогодні на передовій, перебувають дуже часто в холодних бліндажах, у брудних е- окопах. У них люди, які там не бувають, навіть не уявляють, яка маса суто побутових проблем, ну і проблем загалом, скільки переживань, скільки різних тужних думок. І от в цей момент ви можете зробити їхнє життя трішки легше. І я сподіваюся, що у вас є щире бажання це зробити, і ви знаєте, як це зробити. Ви бачите реквізити на своїх екранах. п'ять, десять, двадцять гривень – дуже маленька ціна за таку дуже велику справу, яку ви можете зробити. І я вірю, що у вас є бажання це зробити. І зробіть її просто зараз хоча б на одне питання, на одну проблему буде у наших хлопців менше за вашою підтримкою, за вашою допомогою, яку ви вже надаєте, і я вдячний кожному з вас. Патріку, ми знаємо, що до війни ви були е, діджеєм. Скажіть, будь ласка, наскільки складно було прийняти оцю думку, що вам доведеться тимчасово, сподіваюся, відмовитися від вашої пристрасті? Я також люблю електронну музику, і я знаю, наскільки це наркотичне таке відчуття, коли ти працюєш з обладнанням, на якому ти зводиш електронну музику. І я розумію, що це було непросте рішення, вочевидь, для вас. Яка була ваша мотивація тоді і як ця мотивація змінилася з часом, коли ви вже стали учасником цієї великої війни?
Ну, дивіться, мотивація залишається одна – це мирне, мирне небо і мирний час, коли можна провести знову якийсь open air, просто відпочити з людьми, просто поспілкуватись, розуміти, що це все закінчилось. Так, ну було складно, звісно, бо коли Від діджея, да, коли ти займаєшся музикою, працюєш з людьми, відпочиваєш, проводиш круті фести, до того, що ти знаходишся з тими ж самими людьми, десь плюс-мінус, але ти вже тримаєш зброю і захищаєш свою країну. Ну, переключитись було трошечки важко, скажімо так, але, але мотивація є, що все закінчиться і можна буде нормально всі, всією країною зробити дуже крутий е, фест і просто відпочити, зрозуміти, що це все закінчилось і більше не, ніхто не буде дивитись в телефон, що є повітряна тривога, дивитись на повітряні цілі. Єдине, що повинно бути в нашому небі, це повернення нашого літака «Мрія». Тому інших літаків нам у небі не треба, вже потрібно, потрібно це все закінчувати. І для того, щоб це закінчити, потрібно долучатись до збору, потрібно допомагати. Ці кошти рятують життя кожному військовослужбовцю, який знаходиться на позиціях. Тому не будьте байдужими, це наша, це наша обща справа, яку ми повинні довести до кінця.
Патріку, глядачі загальнонаціонального марафону «Єдині новини» не байдужі, вони активно долучаються і приємно бачити, як кількість гривень на банці зростає. Наразі маємо сто двадцять тисяч гривень плюс, і це за ті е, кілька хвилин нашого спілкування. Друзі, дякуємо вам щиро від усього серця. Військові вам дякують, тому що ваш вклад, він просто безцінний.
Патріку, дякуємо вам. Святий Патрік, сержант-менеджер комендатури швидкого реагування вогневої підтримки бригади «Помста», був з нами на прямому відеозв'язку. Ну, а ми продовжуємо.